Вітаю! Ми з вами розглянули попередню тему про стан дитини. Зараз давайте з вами розглянемо стан свідомості, коли ми з вами дорослі. Що таке доросла людина? Що таке доросле світосприйняття, доросле сприйняття себе, своїх вчинків, дій? Доросле сприйняття – це коли ти помічаєш, коли ти ведеш себе як дитина. От коли ви починаєте помічати і визнавати, навіть на ходу, коли щось ви кажете, щось ви робите, і ви такі: ой, а я щось оце, ой, і у вас приходить така, як евріка, що ой, як збагнення своєрідне. Оце в ці моменти ви стаєте дорослою людиною, яка дозволяє собі взяти і записати. От тут я страчую, от тут я перемагаю. Вміння помічати і чесно собі говорити, де ви класні, де вам ще є що підтягнути, переводить вас із стану дитини у стан дорослий, коли ви збагнули. З часом у вас ця бібліотека буде ставати все більшою. Стан дорослої людини – це дійсно така логічна бібліотека, де ви помічаєте, ага, от тоді було тоді, от тоді я зробив так, і у вас виникає аналіз. От аналіз, ерудованість. Це про що? Це про дорослість, коли ви не просто разово і закрили ситуацію, закрили тему. Ви прям складаєте папочки, ви визнаєте, де було, що було, і це стан дорослості. Не так, що ви кивнули так, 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 я стратив, щоб закрити якусь тему, як кажуть. А от ви визнаєте і зберігаєте цю інформацію, не ховаєтесь від неї, не тікаєте від неї, не зациклюєтесь на, на, на неї, але все ж таки вона у вас є, і ви чесно, відверто собі кажете. Чим більше дорослих станів, чим більше ви людина, яка є підприємець, яка бере, аналізує, робить далі помилки, але з кожним разом помилок буде ставати менше. Чому? Бо база у вас буде ставати кращою, ліпшою. От ліпша база знань дозволяє вам отримувати все менше помилок. Бо, ага, мені то-то пропонують, воно схоже на то-то, то-то, ні, я більше сюди не лізу, от, бо воно вийде так. Коли дитина, ми пам'ятаємо з вами, ми не хочемо ніяких помилок, я заховався в свою мушлю і все. Я не хочу міняти стиль одягу, я не хочу міняти життя, я не хочу змінюватися, я не хочу міняти професію. Ризикувати. Ризик присущий дорослим людям.
Дорослі люди – це люди, які змогли дозволити собі зробити аналітику себе, зробити себе краще, зробити себе повний апгрейд, я навіть сказав. Но вони на цьому не зупиняються, вони далі рухаються. Це доросла людина собі чесно каже, що я постійно повинен переходити в нових темах з дитини в дорослу, з дитини в дорослу. І вчитися зберігати цей стан дорослості. Хтось називає їх такими людьми харизматиками, бо от у них харизма. Та ні, це людина просто десь прагматично вже собі каже, що отут я можу собі дозволити емоції, а отут не можу. А дитина постійно буде прикриватися емоціями. І вигідно мати якусь слабінку, емоцію, звичку навіть. Бо який з мене, ну, хто з мене запитає? От діти – це стан наївно-нахабної людини, яка прикривається чимось. Доросла людина що буде робити? Вона в своєму оточенні буде постійно виявляти наївних нахабів і ні в якому разі на дев'яносто відсотків її оточення не буде складатися з дітьми. От у дорослих людей їхнє оточення доросле на дев'яносто відсотків. У невдах дітей всі навколо невдахи, і мені хорошо. Мені тепло, комфортненько, бо всі ж такі самі. І я не хочу далі рухатися. Бо дорослі люди помічають в собі і в іншому, і вміють критикувати, казати правду. А як же неприємно чути, коли тобі приходять і кажуть, що от так, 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 так. Чому неприємно? А тому що ти дитина. А коли ти дорослий і чуєш критику, о, це хорошо, це приємно, це я намагаюся стати краще. І от якщо ваше оточення дорослих людей, які, можливо, щось роблять не по-вашому, і ви це розумієте, але це їхнє право вибору, і вам все окей, ви не істерите, не робите ніяких е- шоу, це класно. Тому намагайтеся якомога більше навколо себе тримати дорослих людей. І тягніться до дорослих, і ви самі будете більш дорослими людьми. Це шлях цікавий, це більш відповідальний, це шлях більш живий. Як на мене, це більш живий шлях, де ви можете прожити більше. І от дитинка, вона завжди краде у себе час. Доросла людина не дозволяє красти в себе час. Для неї час важливий. Якщо ви цінуєте свій час, то ви його не крадете. Значить, ви є доросла людина. Ви не займаєтесь самообманом.
Самообман присущий дітям, дорослим людям. Чесність, правда, критика, самокритика. Хороша, погана. Що таке хороше, що погане? Є речі, які ми визнаємо. Я виріс з цих чобіт, я ношу сорок четвертий, тепер буду носити сорок п'ятий. І що це погано? Що мені далі ходить сорок четвертий мені розмір? Я далі переходжу в сорок п'ятий, бо ті вже тиснуть. Ну для цього треба напружитись, купити, зробити щось, щоб перейти в нове. Заліпання в попередніх ситуаціях, людях, подіях – це все про сорок четвертий розмір, який ви не хочете змінювати. Ви хочете ще ходити в підгузничках. Доросла людина дозволяє собі експериментувати, аналізувати, але не зациклюватись. Коли ви маєте базу, свій інтелект, аналітику, розум, звісно ж, на цьому не можна зациклюватися, бо це перейде вже в таку ситуацію, коли ви самі будете собі ворогами. Дорослі люди не дозволяють собі переходити в стан, коли у людини або золоті руки, а голова не дуже, так? Або навпаки. Це порушення, звісно, це порушення. І хтось каже, от він стільки знає, от він прекрасний електрик, але запиває. Ну це ж не стан дитини, ну не дорослої людини. Він трошечки зазирнув, і гарний фахівець – це не значить, що він гарна людина. Діти намагаються все в одну таку засунути. Ти мені і кум, ти мені будеш і партнером гарним, і другом, і все. Ні. Хтось може бути гарним товаришем і все. Хтось гарним партнером в бізнесі і все. Треба розділяти. От доросла людина вміє розділяти. Ця людина сюди, ця людина сюди, ця сюди. Але ж так само вона й дозволяє, щоб і одна людина була усім. Це виняток, але таке теж можливо. Таке, ну, це не мас-маркет. Діти намагаються все з усіма усе робити. Доросла людина чесно розуміє, що я не візьму племінницю на роботи, бо вона не поганий бухгалтер. Нащо мені для мого бізнесу поганий бухгалтер? Щоб був просто родич і свій? Це не стан дорослої людини. Доросла людина чесно називає речі своїми іменами. І пам'ятає про свої помилки. Будьте чесні з собою і пам'ятайте про свої помилки. Дякую.